Привіт, шановні вболівальники футболу. Челсі 2, Вулвергемптон 4. Всіх вболівальників Волвс вітаємо з перемогою. Хет-трик Матеуса Куні. Автогол Акселя Дісасі принесли Вулвергемптону перемогу. За Челсі забивав Кол Палмер та Тіаго Сільва. Потихесенько розпочинаємо. Стартовий склад Челсі 4 на 3-1. Ви бачите, я не буду коментувати, друзі. Ну, ви прекрасно бачите стартовий склад Челсі та Волвс. Вулвергемптон схема 3-4-2-1. Гібридна схема, яка дала свої плоди. Челсі непогано цей матч розпочав, друзі, але Волвс непогано тримався, і Челсі все-таки потужно справді розпочав, і цей тиск вилився в забитий м'яч на хвилині так 19-й. Мойзес Кайседо шикарним пасом вивів Коула на ударну позицію, ну а Коулу в свою чергу не підвів та вивів команду Челсі вперед. Але Матеус Куні рахунок швидесенько зрівняв, вже на 22-й хвилині Волвс відповів. Ну, а переломний, на мою думку, був автогол Акселя Дісасі. Звичайно, там шикарний удар був у футболіста Волвс. І, звичайно, я вважаю, що Аксель Дісасі взагалі тут не при чому. Тому що Аксель і так зробив все від себе можливе. І Аксель, на секундочку, навіть врятував, майже врятував, але м'яч все-таки залетів в сітку. Ну, переломний м'яч, на мою думку, м'яч, який поставив крапку, це гол на 63-й хвилині Матеуса Куні. Після того, як рахунок став 3-1, Волвс повністю вже почував себе спокійно, ще пенальті заробив. Ну, а Матеус Куні, вітаю бразильця, зробив хет-трик. Челсі не здався, забив гол, відквитав один м'яч Тіагу Сільва, там ще 10 хвилин суддя компенсував, і Челсі міг і третій м'яч забити. Тобто Челсі міг забити, якщо брати статистику, 15-14 удари, 6-7 ударів в площину, контроль за Челсі, 61, 64 на 36, 10-1 кутові. До речі, Михайло Мудрик відзначився результативною передачею, українець таки зробив гольову передачу. Реалізовані гольові нагоди, показова статистика, 5 гольових нагод було в Челсі, 4 вони не реалізували. Знаєте, друзі, Челсі, хоча я програв, і ви, напевно, будете знову критикувати лондонців, але я би цього не робив. Челсі грав непогано, Челсі не дозабиває в цьому сезоні. Скільки моментів команда вона створювала, дуже багато моментів, але забити просто ці моменти. Ну, у Волвс було 3 нагоди гольових, але вони тільки один упустили. Тобто Челсі не щастить. Ось статистика. Із 15 ударів Челсі 6 в площину, 7 ударів повз ворота, 2 удари блоковані. Вулвергемптон з 14 ударів 7 в площину, 4 удари 4 удари повз ворот, 3 удари заблокованих. По відборах, до речі, Волвс набагато краще. Волвс набагато краще все-таки був, більше перехоплювали м'яча волки. Але 4 сейви зробив Джордже Петрович і 2 сейви зробив Жозе Са. Виносі м'яча 12-26, перехоплень більше 7-8 у Волвс. Правила порушували лондонці більше, логічно тому що Челсі в більшості програвав сьогодні. І тому на нервах всі були, і <laughs> дуже багато фолів. А Челсі все-таки зробив. Челсі не дозабив, Челсі не забув супер шанс Конора Галлахера, коли 2-4 був рахунок. Забивай Конор, роби рахунок 3-4, там ще хвилин 8, а то й 9 грати. Я думаю, Челсі би на куражі міг і дотиснути Волвс. І цей матч не програти, але ми цього вже ніколи не дізнаємось. Ну, краще буде з цього матчу, ну без питань Матеус Кунья, без питань. Хет-трик! Хет-трик бразильця у сьогоднішньому поєдинку. У Челсі, звичайно, Кол Палмер. Людина забила, загострювала. Сьогодні Вулвергемптон, ну, Тяго Сільва вообще виділив би. Тяго неймовірний капітан. Ну, Жозе Са також непогано відіграв, пару хороших сейвів також зробив. Я вітаю Вулвергемптон. Перша перемога в історії на Стамфорд Брідж у Волвс. Я думаю, цей день назавжди запам'ятається для кожного вболівальника Вулверхемптона. Хет-трик Матеуса Куньї. Він сьогодні найкращий, без жодних шансів. Навіть ця поразка Челсі залишає команду в битві за Єврокубки. Я не думаю, що команда попаде в Лігу Чемпіонів. Це просто неможливо. 15 балів відрив, а ось побитися за Лігу конференції там можливо, тому що до Вест Хема 5 балів і 5 балів можна. Тобто шанс ще є. Челсі ще нічого не втратив від Челсі. Я розумію, що в Лігу Чемпіонів не буде, але головне попасти зараз будь-якою ціною в Європу. По-перше, Ліга конференцій, Ліга Європи — це все гроші, бюджети, це дасть можливість якісь трансфери робити. Тобто Челсі, якщо вийде в Європу, я думаю, це буде такий хороший, такий, знаєте, хороший такий, як вам сказати, бар'єр для подальшого розвитку клуба. Тому попасти навіть до Ліги конференції — це зараз дуже важливо для нинішнього Челсі. Ось. Тому будемо молитися, щоб Челсі Михайла Мудрика, ну, все-таки потрапив в Європу. Наступний матч Челсі зіграє проти Астон Вілли. Матч буде переграватися. Дуже такий. Челсі непогана команда. Челсі непогана команда, десь трішки не щастить Челсі. В цьому сезоні дуже багато Челсі не щастить. Добре, друзі, будемо завершувати це відео. Челсі, Вулвергемптон, браво. Хороший футбол ми побачили. Я буду, друзі, завершувати. Всім до побачення, всім пока.